Щойно ми з вами проговорили про колоду RoboFun, це попереднє відео, можете зайти подивитися. І відразу мені хочеться про наступну роботу з внутрішньою дитиною. Це моя робоча колода. До речі, ось так вона виглядає, вона вже і на природі працювала, і в різних колективах. Я постійно її таскаю з собою, тому ви можете дивитися, як вони будуть після, це, до речі, під дощ ми трішечки попали. Але все рівно з картками нічого не сталося. Вона неймовірно чудова, гарно працює, гарно слайдиться, тобто розкривається. Всередині у нас є інструкція, книжечка, просто банальна з вправами книжечка. Знову ж я її відкладую, тому що ознайомитись ви з нею можете. А найцінніші скарби, та-дам! Це безпосередньо 55 карток до зцілення внутрішньої дитини. Давайте я ось так гарненько все зроблю. Ось такі надзвичайні, надзвичайні карточки у нас вас чекають всередині. Тут навіть мальовка така, нібито дитина інколи малювала, інколи підлітки малювали. Це все насправді малювали ми, це живі люди, це не роботи, це не ШІ, не штучний інтелект, це все малювали, ось моя карта, яку я малювала. Це все ми малювали своїми руцями, і тому це малювала наша внутрішня дитина, те, як ми малювали, можна сказати, в дитинстві або зараз. І ось такі тут різні-різні стилізації, стилістики, ось така краса. У нас взагалі принцески і принци. Колода просто надзвичайно неймовірна. І її особливість в тому, що на звороті ви почуєте трансформаційні, сильні послання для зцілення вашої внутрішньої дитини. Ти можеш відчувати радість кожного дня. І коли ви зробите медитацію на зцілення внутрішньої дитини, а потім ще додатково дістанете собі картку або просто будете працювати на зцілення, наприклад, як моя дитина почуває себе зараз, да? Про що от ми мріяли в дитинстві, про щось одне, потім воно змінилося, як ми можемо потім трансформувати це все, так, що допоможе нам трансформувати, зцілити нашу внутрішню дитину, потрапляє ця картка, і, можливо, окремо ще додаткове послання, так, у нас складується картина. Ми можемо дуже круто пропрацьовувати глибинні проблеми, глибинні запити саме через трансформаційні колоди, тому що це бережно, екологічно, і ми в жодному разі не нашкодимо ні самі собі, ні комусь іншому, тому що ці колоди, вони дуже екологічні, вони дуже м'які. І кожна картка, вона в собі має як ресурс, так і потенціал до розвитку і до трансформації. Послання собі дорослі чи послання собі в дитинство. Про що ми комунікуємо, які мрії нас наповнювали, що в нас було тоді, а що у нас є зараз, а як це бажання може змінитись. Ми також можемо, коли працюємо з однією картою, її ж перевертати і читати послання.
Ти можеш зростати з кожним досвідом. І про що для вас досвід, про що для вас ріст? І якщо ви сядете і глибинно поміркуєте над кожною карткою, якщо ви вибудуєте, наприклад, із карток, ось є точка А, є точка Б із посланням, а ми можемо вибудувати, давайте три конкретних кроки на найближчий тиждень. Що я можу зробити, щоб прийти з точки А в точку Б? Так? І ви погляньте, вам випадають ось такі карти. Да? І що це за 1, 2, 3 крок? Що це за 1, 2, 3 крок у вашому конкретному запиті, про ваш запит? Звісно, зараз це я розповідаю просто як анонс даної метафоричної колоди зцілення внутрішньої дитини. Але якщо ви тепер перемотаєте це відео на початок, поставите його і подивитеся, да, от тепер з запитом, сформулювали запит, перейшли на початок відео, і далі будете робити стоп-кадри, зупиняти це відео і аналізувати, про що для мене перший крок, про що для мене другий, про що для мене третій. Я впевнена, що навіть вже в цьому короткому відео ви знайдете для себе відповіді, як намалювати свою веселку цього життя, як бути художником власного життя, як не боятися розвиватися, як намалювати своє сонце, як вийти із тіні на світло, як вийти з зими у весну, що допоможе цим трансформаціям відбуватися легко і що буде вас підтримувати, адже ви заслуговуєте на любов та повагу. І ваша внутрішня дитина, вона теж заслуговує на любов, повагу і вашу підтримку, тому що ви є опора сама собі. І коли ви налагоджуєте комунікацію з вашою внутрішньою дитиною, звісно, ваш світ трансформується, тому що внутрішня дитина – ваш вірний помічник і ваша вірна опора. Ви для неї опора, а вона для вас. Тому це надзвичайно важлива тема, мені здається, вона заслуговує окремих марафонів, окремих відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, діліться цим відео з друзями, а також ставте свої запитання стосовно того, з чим би вам хотілося попрацювати, як ви хочете попрацювати. Можливо, вам цікаво почути якісь техніки, а можливо, ви відразу хочете медитації з практиками. Ставте свої побажання під цим відео, і я буду обов'язково до них прислуховуватися. І наступним відео будуть послання вже до вас через метафоричні проекти, карти, а можливо, ми їх зінтегруємо.